Мешканців десятка квартир у Кіровограді залишилися без опалення. Централізоване теплопостачання голова житлового кооперативу вирішив не вмикати, бо більшість мешканців будинку встановили автономки. Однак жильці 12 квартир, що не мають автономного опалення, нині мерзнуть. Як вижити взимку у холодних квартирах, люди не знають, і в проблемі розбирався Микола Мумига.
Жителька будинку Валерія Клименко мешкає в квартирі разом з сестрою, сином та племінницею. Опалювальний сезон розпочався майже місяць тому, а батареї в її квартирі й досі холодні.
Сейчас днем, пока вот солнышко, такая хорошая погода, то, конечно, мы только Бога благодарим, потому что днем мы греемся, и дети наши греются, потому что они сейчас на каникулах. Но когда, к сожалению, наступает ночь, мы включаем обогреватели, достаем теплые одеяла, укрываемся тепло. У нас даже собака с кошкой мерзнут.
У своїх бідах звинувачують голову житлово-будівельного кооперативу, який обслуговує будинок. Оскільки у більшості квартир встановили автономне опалення, від центрального теплопостачання більшість жителів вирішили відмовитись. Як бути тим, у кого автономки немає, не сказали.
Декілька разів до його зверталися з питанням, щоб про підключення тепла. Він просто ходить і всім розказує: тепла не буде, ставте автономки, беріть кредити, займайте гроші, тому що тепла не буде.
Та можливість встановити автономне опалення є не у всіх.
Допустим, у нас это финансово нет возможности поставить газовое отопление, а электроотопление мы вот просчитывали, узнавали, у нас субсидии, это очень-очень дорого. Намного дороже, чем, допустим, у нас вообще по субсидии мы платим за централизованное тепло.
Головний комунальник міста зазначив, від центрального теплопостачання квартири відключили неправомірно.
Дії щодо відключення будинку від централізованого опалення здійснюватись можуть лише в тому випадку, коли в жодної квартири не буде з централізованим опаленням. Інші всі дії незаконні. Якщо хоч одна квартира залишається з централізованим опаленням, повинні подавати теплоносій на будинок.
Радить, що треба робити мешканцям холодних квартир.
Вирішувати це питання безпосередньо з головою кооперативу і з теплогенеруючими підприємствами, з якими у них безпосередньо укладені угоди.
Голова житлово-будівельного кооперативу пояснює, включити опалення не може через поганий стан мереж. Стверджує, як тільки до будинку подадуть тепло, труби не витримають.
Я не можу, тому що якщо я включу отоплення, затоплю от на дев'ятому етажу, вона пішла на роботу, лопнула труба в стіні, в потолку. Вона затопить до першого етажа. От тоді мене притягнуть до відповідальності.
За словами Олександра Шеремета, рішення про відключення теплопостачання ухвалили спільно з мешканцями на зборах кооперативу. Тоді проголосували 75 жителів. Проти висловились лише двоє. Тим, хто лишився без опалення, голова кооперативу радить встановлювати автономки.
Всіх немає грошей. Ну, вже це йде полеміка 3 роки, з 12 року.
Понимаєте, выход все одно буде. Не, вже що хоч розказувати, що всі повинні прийти з автономного на центральне, теж не, ну, ніхто не заставить. Чоловік вложив 20 тисяч, 15, там, 10 тисяч, ну, по цінах. Як його заставить перейти на центральне, щоб подавати їй?
Мешканці ж холодних осель не знають, що їм робити взимку. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.